Кіровоградські ринки не дотримуються протипожежної безпеки. Такого висновку дійшли надзвичайники. З перевірками вони об'їздили усі базари області. Порушення знайшли в багатьох торговельних точках. Нині в області працює 71 ринок, третина з них знаходиться у Кіровограді. Керівники деяких базарів протипожежну безпеку ігнорують, кажуть надзвичайники. Шляхи евакуації захаращують дерев'яні споруди, не обробляють протипожежними розчинами. Не вистачає на ринках і автоматичної пожежної сигналізації. За усі ці порушення керівники базарів уже отримали відповідні приписи.
По ринках області діють 9 постанов про застосування запобіжних заходів, що складає 18% від загальної кількості вказаних об'єктів торгівлі. В тому числі постанова винесена по таких найбільших ринках, як Колгоспний, Центральний, Іскра, Перший оптовий та Європейський.
І тут є найбільший потік людей, покупців, обслуговуючого персоналу. Не хотілося б, щоб такі ситуації трапилися в містах великого скупчення людей, якими є ринки за своєю природою. Тому що сумні приклади таких пожеж, вони в інших регіонах України вже були, і не дай Боже, щоб вони трапилися на території нашої області.